Надія є. Надія є завжди, і без надії неможливо.
Марія майже півтора роки не розмовляла зі своїм хрещеним батьком. Військовослужбовець зник на півдні України під час виконання бойового завдання. Родина отримала лише документ з військової частини, безвісти зник. Та прогресу в його пошуках немає. Залишається лише надія, витатуювана на руці.
Я дивлюсь на нього, я зразу згадую, як хресний завжди до мене так ніжно говорив і так далі, як я завжди, от його доця і все. І воно мені нагадує про те, якою ціною зараз це все ми здобуваємо нашу, нашу свободу.
Станом на травень дві тисячі двадцять третього в Україні офіційно вважають безвісти зниклими двадцять чотири тисячі осіб. Це ті люди, чиї імена внесли у єдиний реєстр. В Офісі уповноваженого з прав людини зазначають, наприкінці весни кількість військових, місцезнаходження яких невідоме, становила сім тисяч. Знайти їх доволі складно. Можуть бути у полоні, але їх не внесли у списки або ж похованими у братських могилах.
У нас налагоджена робота з нашими військовими на лінії фронту, і після е, того, як люди не виходять не на зв'язок, чи вже була деокупована територія і люди не відступили, ми вже знаємо прізвища практично усіх людей. І коли рідні до нас звертаються на кол-центр, ми вже кажемо, що так, ім'я, там, і там ім'я, прізвище, підрозділ, і рідні то тоді розуміють, що вже держава почала цей пошук.
До слова, під час останнього обміну полоненими одинадцятого червня додому повернулися дев'яносто п'ять військових. Троє з них мали статус зниклих безвісти. А ось цивільних востаннє з полону визволяли ще у квітні. сорока чотирьох людей, таких лише двоє. Це питання днями порушив український співак Антон Савлєпов. Чому додому повертають лише військових? Його брат зник на Харківщині ще під час окупації. Був активним учасником мітингів. Чоловік вважає, що він у полоні.
Я особисто знаю, як важко знайти хоча б будь-яку інформацію саме про полонених цивільних. Їх майже не обмінюють, вони рідко попадають у списки і по документах вони фактично навіть не полонені. Наші родичі, громадяни та патріоти просто зниклі безвісті.
Чимало людей не знають, куди звертатися для пошуку рідного, тому часто за консультацією прямують до юристів. Адвокат Руслан Малий каже, за три тижні на прийом прийшли півдесятка осіб. З-поміж іншого просять допомогти з оформленням документів на виплати.
Ми рекомендуємо за можливості, якщо є контакти військової частини, якогось побратима, то, звичайно, телефонувати туди. Якщо ж все ж таки немає зв'язку з контактною особою військової частини, тоді йти напряму в територіальні центри, звертатися з запитом, що відповідно такий-то такий вже тривалий час не виходить на зв'язок.
І відповідно тоді територіальні центри роблять запити до відповідної військової частини, щоб зрозуміти, де ж відповідно такий військовослужбовець. Складність полягає тільки в тому, що не всі знають, де військова частина, як до неї звернутися, тому що зараз військові частини все ж таки приховують свою адресу.
Два українських мобільні оператори запустили функцію резервування номерів на два роки. Це потрібно для того, щоб люди, чиї рідні загинули або зникли безвісти, не отримували обнадійливих повідомлень. Абонент знову на зв'язку. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.